Хочу продемонструвати роботу світильника, який придбали на розетці. Оп. При недостатньому освітленні включається лампочка при якомусь русі. Тобто в світильник встроєні датчики освітлення і руху. Получається, що він включається тільки тоді, коли є рух і немає освітлення. Получається, якщо включене якесь інше освітлення, то на рух він не реагує. Але якщо освітлення іншого немає, тобто в повній темноті, іде реакція на рух. Дуже класна штука, якраз для наших реалій поставити по квартирі, коли немає освітлення, щоб воно вночі чи ввечері світилося і включалося автоматично. Заряду хватає на два-три тижні, ну, в залежності від частоти включення.